Сказати, що це подія. Мені здається, що це така звичайна буденна річ. От, е... У звичайному майдані, в звичайному дворі, де мешкають наші вучани, поновлено ну, столи, тенісний і ще ігровий. От і власне, щоб відзначити початок того, що з'явиться і ще й такий спортивний вид дозвілля дитячого, вирішили провести такий відкритий шаховий турніри. Дуже приємно, що погодилися підтримати. Цю ідею шахового турніру, на партнери нашого фонду. От відома молода спортсменка Олена Васіна, от яка проводиться часної гри з багатьма дітьми. І тому от, ну, сьогодні це зразок от такої доброї справи партнерської співпраці між спортсменами, між депутатами групи «Новий Луцьк», благодійним фондом. Звичайно, будуть нагороджені переможці, вони отримають комплекс шахів, подарунок, цукерки, ще там якісь солодощі. Ось таке така цікава ідея, яка в такий спосіб реалізована фондом. Не тільки великомасштабні проекти, футбольні поля, підтримка змагань серйозних, от поїздки, але й отакі мікроформи, мініф мініформи, напевно, більш правильно сказати, практикуємо у своїй роботі. девушка молодая, мастер спорта международного класса по шахматам, она проводит сеанс одновременной игры. Ну что такое шахмат? Я вам честно скажу, у меня сын очень здорово, он был чемпион Волынской области по шахматам. Это уникальная игра, это умная игра. Это я вообще рекомендую всем, особенно футболистам, играть в шахматы. Игорь Петрович очень здорово играет в шахматы. И мы показали, что фонд в первую очередь показал то, что надо людям нести добро, надо благополучие, что люди должны в хорошую погоду. Кто-то играет в теннис прийти, кто-то должен поиграть с детишками в шахматы. Это как бы первый такой пробный камень, но я думаю, что он удался. И очень я жалію, що вот сідати дітей якби как багато, бы, а от здорових маловато. Хотілося б, щоб хтось втрос зіграли. В далі ми будемо тоже пропагандирувати здоровий образ життя, щоб будемо дістати столи, щоб діти грали. Хто може грати в домино, хто в шахмати, хто пісочок може грати. Втім, ми превратили тут Київську 11-13. Нельзя только превратили, а только делаем первые шаги, что это для людей, благополучие для людей, чтобы они отдыхали, приходили после тяжелого рабочего дня и получали удовольствие, и помнили, что кто это сделал, это сделал фонд Игоря Палицы, Новый Луцк.